Всім привіт! Зараз горілку каталітичну платинову покажу. Гріє, аж тримати в руках не можу. Перевірено все. От, ковпачок знімається, не злітає, тримається туго, ідеально. От. Не розшатана, майже нового стану. Ну, можна сказати, ідеальний стан. Майже. От покажу зі всіх сторін, тримати в руках не можу, дуже пече. От стан. Гріє просто супер. А, пече так, що не можу тримати руками, реально опікаюсь. От така гарний звук так защелкується. Так, ковпачок зняти. Ох, він взагалі гарячий дуже. От, прошу. Всередині, щоб все показати. Все супер. Ковпачок. От всередині, ох, йолки. Ну, все на місці, все рідне, оригінальне. Все показав. У кого будуть питання, пишіть в коментарі. Також контакти для зв'язку є в описі під цим відео. Посилання буде. Все, всім до нових зустрічей.